Проект «MULTIBAR» розпочинає співпрацю із закладами Луцька, а також інших міст Волині. Так, в період повномасштабного вторгнення власники малого та середнього бізнесу часто змушені закривати свої підприємства. Команда «MULTI COOK» пропонує свою допомогу для підсилення розвитку бізнесу, щоб заклади не закривалися, а навпаки, працювали і розвивалися. Рішення є.
Ми хочемо взагалі витягнути весь гастрономічний бізнес і, кажуть, дуже емоційно на це дивлюсь, коли закриваються заклади. Малі бізнесмени, їх, як кажуть, мережі великі витісняли з цього ринку, бо потрібно, щоб завжди в країні був і малий бізнес, і великий бізнес.
Отож, для підтримки малого та середнього гастробізнесу є декілька варіантів.
Зараз у нас з'явився новий напрямок – це MULTIBAR. Це від Габара, від габаровської кухні напрямок обслуговування їжею кав'ярень, пабів і всіх закладів громадського харчування. Наші плани зараз підсилити у Волинській області весь малий бізнес. Малий бізнес – це все, що зв'язано з гастрономією, від кав'ярні до ресторану. Ми є професіонали в своїй справі, ми маємо великий багатий досвід співпраці як з партнерами і маємо дуже, саме головне, великий досвід саме в кухні. Ми дуже сильні в кухні, ми виготовляємо все, що можете собі уявити, і ми можемо задовольнити весь гастрономічний бізнес, весь цей напрямок, в принципі, нашою лінійкою страв.
Ба більше, MULTIBAR уже співпрацює із одним закладом у Луцьку – це «Променад». Тепер там відвідувачі можуть не тільки випити кави та чаю із смаколиком, а й прийти на повноцінний обід.
Ця наша співпраця розпочалася з нашим партнером, який знаходиться в парку, ресторан «Променада». В тому закладі немає кухні, і в тому закладі можна попити каву і з'їсти там певні, умовно, тістечка, кав'ярня напрямок. Ми зараз з цим закладом вже співпрацюємо більше двох місяців в тесті. В тому закладі вже можна поїсти, різноманітне меню. Той заклад буде розвиватися саме в їжі. І ми зрозуміли, що і, і партнер зрозумів, що ми його підсилили, а підсилили дуже сильно. Ми бачимо, скільки їжі він, як кажуть, скільки їжі в нього нашої споживають їхні клієнти. Він дуже сильно задоволений.
Окрім MULTIBAR, будуть також й інші напрямки, у яких буде розвиватися допомога від GABAR.
Напрямки – це MULTIBAR паб. Це буде дуже цікава така концепція, і ми паб цей будемо підсилювати. Ми обов'язково запросимо публічно всіх відвідати паб, щоб поба-, щоб люди, які мають паби, побачили, як можна підсилити їхній паб. Ми будемо співпрацювати з кав'ярнею, теж буде MULTIBAR кофе.
Е, Теж люди побачать проста кав'ярня, наскільки можна підсилити. Люди побачать ресторан в Луцьку, наскільки можна підсилити. І ми більш впевнені, що е, з нами волинський бізнес, який зв'язаний з гастрономією, себе підсилить.
Отож, головна мета MULTIBAR від GABAR – це зробити волинський бізнес сильнішим та успішнішим.
В ці складні часи, які зараз переживають гастрономічний бізнес, ми впевнені, що ми підсилимо і люди стануть успішнішими. Люди зможуть надалі розвивати свій бізнес кав'ярні, а не призупинятися. Люди зможуть знов далі розвивати саме паб-бізнес, ресторан-бізнес саме з нами. Ми знаємо, що таке партнерство, ми вміємо працювати з партнерами і більш впевнений, що нас чекає дуже великий успіх в Волинській області. Після того, коли ми повністю відпрацьовуємо по Волинській області цю співпрацю, також ця співпраця буде переноситись на інші області.
Отож, це реальне вирішення проблеми для малого та середнього бізнесу, яке не вимагає великих капіталовкладень. MULTIBAR спільно з GABAR відкриті для співпраці.